У спорткомплексі «Олімп» нові гості. Вперше на його базі тренуються спортсмени збірної команди України. Протягом 2 тижнів дзюдоїсти готуються до чемпіонату України, який пройде восени у Вінниці.
Ми приїхали вперше до вас. Це збірна команда України, доросла, тут є і юніори, і кадети. Це двохтижневий збір до підготовки до чемпіонату України, який буде проходити в місті Вінниця 10-12 вересня.
Мгм. А от взагалі, як іде підготовка, скільки у вас тренувань от на тиждень?
Так, на зборі знаходиться 30 дівчат, які тренуються 3 рази на день. Зарядка, перше тренування, друге тренування. Ранком ми робимо силову підготовку, а ввечері технічна підготовка на килимі.
Щоранку спортсмени починають з розминки, після чого на них чекають силові тренування та спаринги. Збір проходить у належних умовах, запевняють спортсмени. Дзюдоїсти забезпечені всім необхідним для повноцінного тренувального процесу – спортивними залами, інвентарем, харчуванням і проживанням.
Комплекс дуже великий, багато залів, де можна провести гарне тренування. Все дуже подобається. Відпочинок теж дають гарні відновлення, басейн, все супер.
Чи боїтеся ви перед чемпіонатом України?
Ні. А чого боятися? Це обичні змагання, які проводяться раз в рік, вже не перший раз. Виходимо і боремося.
Я тут вперше, мені подобається. Мені подобається, що тут є море, можна поплавати, трошки розслабитись. А так класно, трошки жарковато, але дуже прикольно.
А от як взагалі йде підготовка?
Важко, ми качаємось, ну, робота дуже багато. І на татамі, і просто так утренні зарядочки, таке. Ну, роботи багато, але треба робити.
Нещодавно дзюдоїсти представляли Україну на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Повернулись вони, посівши третє місце. До цього фестивалю спортсмени готувалися у Львові.
Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Він проходив в Македонії, в Скоп'є. Там усі види спорту з усієї Європи зібрані. Там ми боролись в командному, зайняли третє місце.
А от взагалі, як ішла підготовка до цього фестивалю?
Підготовка: у нас був збір у Львові. Там ми боролися, бігали, робили всякі вправи підготовчі, а потім вже поїхали туди і там тренувалися.
Більше про тренування дзюдоїстів дивіться у програмі «Життя міста».